Усім привіт підписникам і гостям! Рада вітати вас на своєму каналі Fast Finance, де я роблю огляди різних платформ по заробітку в інтернеті. І сьогодні огляд платформи likeshare, подібної до Вімедіуса, яка пару місяців тому наробила дуже багато шуму в інтернеті. Покажу, чи виводить дана платформа, тому обов'язково додивіться до кінця. Мій канал зовсім новий, можливо, саме він буде для вас корисним і цікавим в подальшому. Раджу підписатися і включити дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А ще мені буде дуже приємно, якщо ви оціните мою роботу підпискою, коментарем і лайком. Щоб вміти заробляти в інтернеті, потрібні навики, їх ви можете взяти безкоштовно в нашій спільноті WestHub. Посилання на бота-помічника я залишаю завжди під відео і в закріпленому повідомленні. А якщо у вас є якісь запитання чи пропозиції, можете писати мені в приват у Telegram. Контакти я теж залишу. Інформація, надана мною у відео, є виключно з ознайомлювальною метою. Я не несу відповідальності в подальшому за ваші дії. І так, після стандартної реєстрації у вас буде ось таке меню. Посилання на цю платформу я залишу під відео, якщо бажаєте спробувати. Але пам'ятайте, що я завжди закликаю не вкладати в такі подібні проекти, тому що не знати, скільки ж вони пропрацюють. Останнє їхнє оголошення, що мінімальна сума виводу складає сто гривень, хоча до другого числа цього місяця була тридцять гривень. Після реєстрації нам дають звичайний віп, три завдання, виконувати їх можете, вибравши або в Ютубові, або в Фейсбукові, чи в Інстаграмі, чи в Тіктокові. Я виконую їх в Тіктоку. Нажимаємо Тікток, звичайний, у мене немає, тому що я сьогодні вибрала вже три завдання, і вони є в списочку завдань. Ось, я залишила, щоб вам показати, як виконувати їх. Нажимаємо на аудит, потім передача стрибком, воно загружає, ставимо лайк, робимо скрін і вертаємося на платформу, де пише «Надішліть зразок», вставляємо зроблений скрін і внизу кнопочка «Надішліть», щоб виконати завдання. Ось ми виконали три завдання. Вже бачите, автоматично зарахувало чомусь тільки два. Потрібно ще зачекати, щоб зарахувало ще одне завдання і можна виводити. Я на цій платформі вже пару днів, хотіла вам зразу з виводом показати. А щоб виводити, потрібно нажати «Мій гаманець», вилучити, встановлюємо пароль фонду, обов'язково підтверджуєте і подати. Платіжний пароль встановлений. От, бачите, мені зарахувало за третє завдання, на балансі є сто дві гривні, пробуємо їх вивести. Знову підказка «Прив'язати свою банківську карту». Звичайно, прив'язуємо. Вводите справжнє ім'я, вводите свій банківський рахунок І назва банку. Банківську карту я вже додала. Знову нажимаємо «Вилучити». Сума зняття пишемо сто два, так як і є. Вибираємо свою карту і подати. Написало, що успіх. Будемо очікувати. Хочу вам показати, що тут є, крім звичайного, є срібний, золотий, платиновий, діамантовий. Ну, це потрібно з вкладенням. Але я застерігаю, якщо можна без вкладень попрацювати, то пробуємо. А чи получила я вивід на карточку, я вам напишу у закріпленому повідомленні. Тому обов'язково дивіться коментар. А також нагадую вам про наш безкоштовний міні-курс у боті «Простий шлях у світ криптовалюти». З курсу ви дізнаєтеся, що таке блокчейн простими словами, що він собою представляє, який криптовалютний гаманець краще вибрати, щоб отримати максимум в одному додатку. Побачите самі, як без проблем можна купувати і продавати криптовалюту, і як заробляти без скамів. Це і не трейдинг, і не біржа. Все доступно та просто. Навчання займе декілька годин вашого часу, але це цього стоїть. Не втрачайте можливості навчатися та працювати навіть з дому і заробляти хороші гроші. А я з вами прощаюся. До зустрічі у наступних відео.